І розв'язує. А? Значить, тоді є куратор, та як її зовуть, Лариса чи як її це. Хай вона дзвоне, значить, тому що ми це все фіксуємо. Значить, я прибув, привів своїх представників, привів спеціалістів для передачі майна, привів керівника Криворізької філії. Та ні, ну так хай вона перезвонить, вона вчора дзвонила при мені Приходько. Значить, хай вона перезванює і каже, що та повинна повністю виконувати виконавчі дії. Тут стоять якісь люди, русланчики і прочі, які починають не пропускати мене. Значить, хто вони тут такі?
Давайте мы так выражаться будем со своей женой дома.
Хто вони такі? Ви чуєте, що він говорить?
Да мне начхать.
Да. Хто він такий? Йому начхать.
Кто он такой?
Йому начхать. Він буде мені директору підприємства говорити, що начхать.
Вы мне никто.
І ви мені ніхто.
Вы для меня никто.
Ви мені ніхто. Ви перешкоджаєте моїй господарській діяльності.
Но со мной так разговаривать. Я вам нет, проходите вы.
Зафіксовано. Значить, ви не вирішать, кому мені проходить.
В чем проблема? Я вам еще раз говорю, я выполняю свою работу.
Ви ніхто і зовуть вас ніяк. Будь ласка, значить, будь ласка, не заважайте
Вас никто. Да это вас два никак. Вы для меня
Анатолій Петрович,
нам
никто.
не
проходити на
Вы для меня
спілкуйся з людиною.
виконавчу дію.
никто.
Не заважайте нам
Вы для меня
Молодой
проходити на
посторонний человек.
человек,
виконавчу дію.
Пожалуйста.
молодой человек, зайдите в свою будку.
Викликайте міліцію, хай вона проводить.
Пожалуйста.
Проходьте, вас ніхто не затримує.
Викликайте міліцію, Тетяна Миколаївна.
Зайдіть в свою будку.
Вас ніхто не затримує,
Тетяна
Значить, не треба
проходьте.
Миколаївна, Тетяна Миколаївна, де
мені диктувати умови. Буде так, як положено по закону.
Так, як положено по закону.
Буде положено по закону.
Тетяна Миколаївна,
Ви чуєте?
Значить, мої маю
Оце гляну.
обладнання передається, обладнання.
право я пройти, і ви маєте право провести. Ось представники двох банків знімають. Я це
Жодний представник не має права тут знаходитися.
Тем более
не вам
Тетяна Миколаївна, який порядок
представители банка.
вирішувати.
передачі
Закон.
Ви не робите ще в них.
обладнання?
То, що ви отримали від них, це ще не значить, що ви працюєте у них. Ви мене бачите кого?
Слідкуйте за тим, що ви кажете.
Я слідкую за базаром, і ви ж будете відповідати за це, що ви робите. Я приїхав, я потратив свій робочий день, я зірвав
Слідкуйте за тим, що ви кажете.
Анатолій Петрович, сохраняй своє здоров'я.
представників банка. Ви учасник злочинної організованої групи, яка безпосередньо зараз вчиняє злочин. Ви, Тетяна Миколаївна Приходько.
Тетяна Миколаївна, який порядок у виконавчої служби передачі обладнання?
Ви мені що, привели цей якийсь хлопчика, який каже,
Ви закінчили?
Воно зберігалося не мною.
Русланчик мені, да?
Анатолій Петрович, будь добрий.
Не якийсь там, я попрошу
Хто він такий мені?
Ви можете пройти на
меня не оскорблять.
Хто він мені такий?
територію.
Він вийшов сюди до мене при людях і починає мене отут
Я попрошу вас не оскорблять.
розказувати, як мені себе вести.
Я попрошу вас меня не
Ви проходите чи ні?
Він що, учасник процесу, що він мені це зараз починає говорити?
оскорблять.
Хай закриється там, де сидить і цей.
Вам...
Вам видно, що написано? Це служба охорони.
Мало що написано.
На заборе тоже написано.
Я знаю, що ви
Тетяна Николаевна,
Тебя никто не
начальник
порядок передачі
спрашивает. Иди работай.
виконавчої служби, у вас є права.
обладнання ви можете
Ви маєте право
Да.
озвучити?
А чё и встает?
пройти будь-куди.
Так
Тим
Він же не...
разговаривать дома с детьми будешь,
більше, що я даю згоду.
Анатолій Петрович не получає
понял?
Это мои проблемы,
Правильно.
кастрюлі.
что я буду дома.
Ви не можете
О
Честь.
мені пояснювати.
Боже.
Ви не учасник провадження.
Анатолій Петрович, Анатолій Петрович, Анатолій Петрович, будьте добрі, я задам питання.
Ми ось зараз процес, а ви з вулиці.
Порядок передачі виконавчої служби обладнання, яке знаходилось на території неізвісних особ. Я не знаю, хто тут його оберігав, що тут.
Порядок передачі передбачено законом України про виконавче провадження.
Так.
Будь ласка, за участю двох понятих, державного виконавця та стягувача.
Ну, скажіть, будь ласка, озвучте його зараз. Яких понятих, експерт?
Двох, будь ласка.
Яких понятих? Що понятий розуміє, чи є горілка на печі?
Представники банку, будь ласка, прокоментуйте на цю ситуацію.
Це його право, будь ласка, хай заходить, хай бере.
Коли я хотів передати, показати вам ваше майно, вам ваше майно, значить, мене не допускають.
Зараз виносить, потім виносить. Яке він має бажання, хай робить.
Не допускають невідомі люди, в якого якийсь Руслан, в якого написано охорона. Це що, правоохоронний орган він?
Хорошо, Тетяна Ніколаївна.
Ні. Чого не визиває державний виконавець міліцію, коли їй перешкоджають зайти?
Визивайте міліцію.
Визивайте міліцію, вам перешкоджають зайти на територію цього підприємства.
Мені треба подивитися автомобіль, де він стоїть.
Я зайду на територію, ви не
Визивайте. Визивайте, ви не знаєте, хто ці люди. Це не правоохоронні органи. Правоохоронні органи, поліція. Викликайте.